Безумовно, це дуже дивно. Посада, яка не відображена фактично ні в Конституції, ні ледь в законах України. Голова Офісу президента, який покликаний організовувати там порядок денний президента, виступає, як його навіть назвав колишній генсек НАТО Расмуссен, рішучим лідером. Тобто вже давно відомо, що Єрмак це якщо не віце-президент, то може навіть ко-президент, співпрезидент з Зеленським. Це не приховується вже навіть на Заході. Минулого року, у 2023-му, журнал Time включив Єрмака до списку 100 найвпливовіших людей на планеті, а Зеленського не включили. Наскільки це вже, так мовити, очевидно. А те, що він робить, ну, начебто представляє Україну, але втихаря, безумовно, його позиція, його безпосередня участь далі дивує західних політиків і держслужбовців. Про це згадалося у статті від Політико. Вчорашньої стаття вийшла про Єрмака довга, де багато про що нього пояснюється, але там говориться про те, що західні лідери не можуть це висловлювати публічно, але вони далі дивуються, що це саме з ними спілкується Єрмак. Я не дивуюся, я абсолютно впевнений, що буде таке здивування далі в Вашингтоні, що приїжджає делегація начебто на чолі з віце-прем'єркою Свириденко, але фактично в першій ролі там займає керівник Офісу президента Андрій Єрмак.